Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я буду показувати, як обрізаю свої троянди на зиму. У моєму саду найбільше троянд селекції Девіда Остіна. Це англійські троянди. І в свій час я шукала дуже багато інформації по догляду за цими трояндами. І одного разу наштовхнулася на інтерв'ю головного агронома, е, розплідника троянд Девіда Остіна. І коли в нього запитали, коли найкраще обрізати троянди, він сказав, це дні після Різдва, коли ви вдосталь засиділися за столом і вам потрібно трішки розім'ятися. Але, звісно, клімат Англії не такий, як український. І в січні чи в лютому виходити в свій сад – то ще таке випробування. У нас снігопади, сильний мороз і заледеніння рослин. Тому я свої троянди обрізаю в листопаді, тоді, коли вже точно не буде потепління і троянди не дадуть нові пагони. Тож давайте будемо починати. А почнемо ми з того, що визначимося, як будемо обрізати кущ. Якщо ми обріжемо його надто низько, то він буде квітувати набагато пізніше. Якщо зріжемо високо, то і квіти на наступний сезон він дасть вгорі. Я ж не хочу, щоб пізно квітували троянди. Хочу, щоб вони якнайшвидше показали свої квіти на початку сезону. Тому буду обрізати не дуже низько. Хоча, знову ж таки, за словами е, головного агронома розплідника троянд Девіда Остіна, коли його запитали, як потрібно правильно обрізати англійські троянди, він сказав, потрібно залишати від землі три-п'ять бруньок. Таку обрізку роблять саме в саду Девіда Остіна. Проте для мене це буде занадто низько, я хочу зберегти висоту цих троянд у цьому місці, тому я буду працювати так. Передні пагони я обріжу доволі низько, задні пагони лишу високими. Тож давайте покажу, як я буду це робити.
Так, ось передній пагон. Ми відраховуємо десь один, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок і обрізаємо. Подивіться, бачите, ось тут видно, що буде новенька брунька. Так, ми обрізаємо всі передні. Отут можна трішки так обрізати. І ще в нас молоденький пагін ось так. Давайте ще пагони, які йдуть наперед, обріжемо коротенько. Хоча я і обіцяла собі дуже не обрізати троянди у цьому сезоні, але мені подобається порядок у садку і щоб взимку сад виглядав теж дуже гарно. Мені не подобається ось це все листя, яке буде сипатися на сніг. Ну, це мій сад, тому я хочу порядок в ньому. Так, ось такий новий пагон, базальний пагон бордового кольору, скоріше за все, не перезимує. Він почорніє і загниється. Ось іще один базальний пагін і ще один базальний пагін. Ми їх укоротимо, нехай будуть, можливо, і перезимують. Але якщо ви бачите, що у вас є тільки базальні пагони, молоді і старі пагони, то старі пагони не обрізайте дуже низько. Вони вас перестрахують. Краще ви омолодите кущ навесні, якщо побачите, що базальні пагони перезимували. Тому що в мене така була вже проблема. Я в минулому році позрізала всі старі пагони восени, хотіла омолодити троянду, лишила лише базальні пагони, вони всі позагнивали, і троянда не вийшла на перше квітування. На друге квітування вона почала трішки квітувати, ну, тому це мій гіркий досвід. Це я розповідаю про свою троянду Саллі Холмс, не раз її показувала у своїх відео, тому на інших трояндах так ризикувати не буду. Тобто омолоджуємо кущ лише навесні. А зараз поки трішки поукорочуємо для порядку у садку. Ось середні пагони можна обрізати трішки вище.
А взагалі-то я, напевно, залишу передні пагони по нижню перекладину, а верхні пагони по верхню перекладину. Ну що ж, давайте покладу свій телефон, тому що з ним знімати насправді важко, і будемо працювати. Ну що ж, давайте покажу принцип обрізки трішки ближче. Якщо, наприклад, вам потрібно, щоб молодий пагін ріс вправо, то шукаємо бруньку, яка дивиться у праву сторону, і над нею зрізаємо пагін. Ось, наприклад, тут я хочу, щоб пагін ішов вгору, тому і відрізаю біля бруньки, яка дивиться вгору.
Ось так, нічого складного. Тут я хочу, щоб новий пагін ріс назад, утворював пишноту куща, тому і обрізала над брунькою, яка дивиться назад. І так далі. Ну що ж, на цьому кущі вже видно результат моєї роботи. Я пообрізала, як хотіла. Передні пагони я обрізала коротко, середні пагони я обрізала на середню висоту і задні пагони я обрізала вище. Дивіться, скільки всього мені тепер прийдеться поприбирати, але я надіюся, що наступної весни мій кущ мені подякує і буде гарно квітувати. Ну що ж, а попереду в мене ще багато роботи, тож давайте будемо починати обрізати інші кущі. Ну ось насправді саме так і проходять мої садові будні. Рідко гуляю в садку, але багато працюю. І це відео тому підтвердження. Але скажу чесно, я дуже люблю доглядати за своїм садом, а особливо обрізати троянди. Ну, для мене це ніби медитація, чесно. Я насолоджуюся цим процесом, тому працюю у задоволення.
Ну ось, що в мене вийшло. Знову я обрізала по принципу передні пагони коротше, середні пагони на середню довжину і задні пагони обрізала найвище. Тоді кущ буде квітувати ніби водоспад, і квіти будуть квітувати по всій висоті куща. Ну, а тут в мене ще дуже багато після зйомки буде прибирання, але давайте знову ж таки. Цей кущ троянди Olivia Rose я трішки вже пообрізала понизу, тому що я тут робила пересадки. Я показувала це раніше. Але ось верхівку куща не зрізала. А тепер приступимо до цієї роботи. Ще раз хочу вам показати, що ми зрізаємо пагін над тією брунькою, в яку сторону ми хочемо, щоб ріс новий пагін. Бачите, я хочу, щоб нові пагони йшли наперед, то і шукаю таку бруньку, яка дивиться вперед куща. Ну і так далі продовжуємо роботу. Ну що ж, обрізали і цей кущ. Дивіться, який результат у мене вийшов. Мені подобається, як зараз виглядає цей кущ троянд. Ну, на цій клумбі троянди всі пересаджені, тому вони були обрізані раніше, а ми давайте перейдемо до іншої клумби. Ну що ж, у перший день зйомок у мене вже не було часу обрізати троянди далі, мені потрібно було забирати сина зі школи. Я собі вирішила, що наступного дня дознімаю обрізку троянд.
Але наступного дня в нас був сильний сніг. Я бачила по прогнозу погоди, що буде сніжити, але навіть не уявляла, що снігу буде так багато, він буде такий важкий, що повалить всі мої троянди. Але я вирішила все ж таки взяти камеру і відзняти далі, тому що це приклад того, чому я обрізаю свої троянди. Ви бачите, які вони під снігом, вони ламаються, лежать негарно, і мені такий сад не подобається. А ось тепер підійдемо до обрізаних раніше мною троянд і побачимо, як гарно виглядають вони. Їхні пагони не поламаються від е, сильного вітру і від снігу, а вони ось так будуть гарно стояти всю зиму. Хотіла ще, подивіться, тут навіть не встигла прибирати всі відрізані пагони, їх присипало снігом. Ну, сніг підтане, я обов'язково приберу. Ще хотіла у цьому відео показати і як я укриваю е, троянди на зиму, але вже випав сніг, тому коли підтане, я відзніму відео і про укриття троянд. Ось іще приклад того, чому я обрізаю троянди. Бачите, вони повністю завалені снігом. Так важко і трояндам, і так не подобається мені. Тож давайте підійдемо до троянд Golden Celebration і обріжемо їх. Ці троянди я вирішила обрізати дуже коротко. Мені тут не потрібні високі пагони, тому обрізаю доволі коротко. Якраз і перевірю усі рекомендації у головного агронома, розплідника троянд Девіда Остіна. Я обрізаю, коли на вулиці морозно, сніжно, і залишаю десь по п'ять бруньок. От і подивимось, як спрацює обрізка, яка проводиться у саду самого Девіда Остіна.
Ну ось видно, як я пообрізала, доволі коротко. Дивіться, як багато пагонів тепер потрібно мені прибрати. Ну, але я гадаю, що результат буде того вартий. Ці кущі будуть гарно квітувати наступного сезону. А ще я хотіла обрізати ці кущі низько, тому що хотіла зняти агрополотно із цієї клумби. Зараз я, я цього вже не зможу зробити, тому що все присипано снігом, але сніг трішки підтане. Ну, принаймні це обіцяє Український гідрометцентр, і я тоді зніму агрополотно. А ще обрізала ці троянди низько, тому що поміж них росте магнолія. Їй тут тяжко. Напевно, ці троянди її заглушують, тому що вона в мене квітувала лише один раз, коли я повернулася після початку війни додому. І ця магнолія мене дуже радувала своїми квітами. Після цього вона більше не квітувала. Тому подумаю, можливо, її пересаджу. А ще хочу показати, як виглядає лаванда після правильної обрізки. Тут мій самшит, який я вчора просто рятувала з-під снігового завалу, тому що він повністю лежав так само, як і ось ця лаванда. Подивіться, якщо лаванда не обрізана, то сніг її просто повалить, просто поламає. Я казала, що в мене є такі кущі, які постійно хочуть квітувати, і от їх я не встигла обрізати. І бачите, такий кущ лежить. Всі інші кущі, які я пообрізала, вони всі собі гарненько стоять і тримають сніг. А ще сніг дуже гарно виглядає на моїх ялинах. Чи не так? Але давайте підемо трішки далі і хочу поділитися ще однією красою, яка зараз є в моєму садку. Ну, тут потрібно обрізати ще малину, можливо, я зніму відео і про обрізку малини, але хочу показати дещо інше. Ось тут теж кущі, які я обрізала низенько, і вони добре тримають сніг. Тут мій син вчора робив своє іглу. Підійду до цієї клумби. Хочу показати, як вона виглядає взимку. Ось чому я сюди думала підсадити гірських сосон, щоб вона гарно виглядала і взимку. Але в мене там на задньому плані за парканом ростуть сосни. І я гадаю, що ще декілька років і вони своє гілля перекинуть наперед саду і, можливо, будуть прикрашати його теж. А ось тут Покажу кадри, які найбільше зараз мене зачаровують у моєму садку. Ви лиш подивіться на ці червоні ягоди шипшини, чи, можливо, правильно сказати, глід, не знаю, тому що шипшина і глід – це ягоди е, дикої троянди чи троянди ругози, а це троянда Амстердам. Це троянда із простими квітами, тобто не густими. І я помітила, коли такі троянди не обрізати після першого квітування, то на зиму вони дадуть такі червоні ягоди. Я вирішила у цьому році поекспериментувати і не обрізати цю троянду. І ось яка вона гарна. Ну, а тут ще покажу лаванду, яку теж обрізала на камеру. Бачите, вона чудово тримає сніг. Ну, ходімо ще на одну клумбу. Е, Цю лаванду я теж обрізала на відео. Бачите, як вона добре тримає сніг, не завалюється і не ламається. Хоча сніг мокрий, важкий і вже є заледеніння на ньому, але лаванда міцно стоїть, тому що була правильно обрізана. А тут, знову ж таки, не можу відірвати погляд від цієї гарної картинки. Дуже рада, що в цьому році поекспериментувала із обрізкою, і тепер ці троянди будуть гарними всю зиму. Отже, якщо ви теж собі хочете мати такі червоні ягоди, то троянди із простою квіточкою не обрізаємо після першого квітування. І тоді вона дасть таку красу на зиму. Ну що ж, а я надіюся, що вам це відео було зрозумілим, тому що я звичайна садівниця, ніякий там собі не агроном, але хотіла донести інформацію про те, як я обрізаю свої троянди в садку. А я вдячна вам всім за перегляд, бувайте до наступних відео і бережіть себе.